Ще одна підказка, як зробити кріплення, коли тут відломано. Нема ні аргону, зніматися, розбирати треба. Таке. То до мене він приїхав вже з цим болтом. Ось там пластина, болт прокручен. А це вже я доробив сюди пластину. Тут різьба М шість. Болтик, ну скільки вийшло нарізати різьбу, один і майже три міліметри. Тобто тринадцять міліметрів. Нарізав різьбу. Різьбу нарізав у пластині теж. Тобто, щоб воно вперлось там та трималось. Ось. Майже так. Воно закрутиться та на обрив вже нікуди не дінеться. Зараз ще сюди зроблю ось якусь таку упору, щоб була поверхня до контакту оцієї залізяки. Тобто зараз ще одну пластинку приваримо. Ну, із ліжки можна обрізати, то така справа. В цілому вийшов ось такий башмачок. На зворотньому боці переварили гайку, щоб не мудохатись потім, коли вставлять болти. Та ось так. Зараз на фіксатори прикручуємо, фарбуємо, ну, щоб не ржавіло дуже швидко. Та й встановлюємо ось такий ремонт цієї проушини.
Та взяти під особистий контроль виконання робіт благоустрою, дотримання чистоти і порядку територій, підприємств та закріплених територій. У Західнодонбаському професійному ліцеї проходять роботи з демонтажу майстерень. Ці роботи проводяться у рамках проєкта Міністерства освіти і науки «сто майстерень». Його мета – оновлення технічної бази закладів професійної.